Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Отож, друзі, сьогодні поговоримо про доволі цікавий випадок. Що слід знати при перевірці автомобілів BMW з двигунами N20? Зокрема, для тих, хто не розуміє, що таке двигун N20, бензиновий двигун на практично усій серії автомобілів BMW від 2011 до 2017-2018 року. І так, друзі, кілька деталей довідкової інформації про двигуни N20 в BMW. Взагалі, двигуни N20 зустрічалися і маркуються саме двигунами, бензиновими двигунами N20B16, відповідно з об'ємом внутрішнього згоряння 1,6, та N20B20, відповідно з об'ємом внутрішнього згоряння 2 літри. Турбіна Twin Scroll, алюмінієва головка, алюмінієвий блок з плазмовим напиленням, ніякої гільзи. Це важливо. Для сьогоднішнього відео це, перепрошую, важливо. Отож, що важливо? Потужність почався в серію він у нас фактично з кінця 10-11 рік, практично на всій гамі автомобілів. Від копійки це 1,6 і 2-літровий у нас був на X1, X3, X4, тройка, F30, F10, п'ятерка. Зараз сучасний вже, якщо не помиляюсь, B46, двигун N20, ну, 2-літровий бензиновий, вже і на X5 йде. Тому, якби в цьому нічого такого немає. Двохлітровий двигун популярний з 11 по 18 рік, ви його зустрінете практично на всій гамі автомобілів марки BMW. Тож, 1,6 варіюється, якщо не помиляюсь, там від 140 до 180, а 2-літровий від 180, навіть менше, до 256 кінських сил. Важливим нюансом є те, що двигуни 2 літри позначаються як N20, B20 з буквочкою А або з буквочкою Б англійською. Чому? Різниця суттєва. В двигунах з буквочкою Б є інший поршень. Його чіпувати не вартує.
Краще той, що з буквочкою А. Точно, однозначно, з двигуни з буквочкою А стоять в автомобілях BMW X1, X3, X4 та Z4 купешка. Тобто їх можна гарно чіпувати, там якщо стоїть 184, до заводських 250 проблем не буде. А от двигуни, які стоять на тройках, F30, F10, саме популярний сегмент, яких чіпують, там зустрічається N20 B20B, на яких є менший поршень. Відповідно, крім того, ще дуже важливим різницею є, якщо люди чіпують там зі 180 кінських сил, зокрема серію тройки там, чи п'ятерки, тройки, зокрема, найбільше страждали. Чому там стоїть інакший поршень, там стоїть менший інтеркулер, там немає радіатора охолодження, там стоїть на повному приводі, якщо стояв X-Drive, там 328, 320, то порівняно з 328 там стоїть менша товщина півосі задньої, типу на повний привід. Відповідно, ці всі проблеми вкупі дають сукупність проблем на виході. І люди чіпують, і прям, ну, цей двигун чіпувався дуже гарно, і прям люди купували в салоні, і прям в салоні людям пропонували, давайте ми вам чіпанем, а двигун то такий самий. Ну і можна отримати проблему. Отож, основні проблеми. Ланцюг, ну, типу ланц газорозподільного механізму, він розтягувався до 100 тисяч, однозначно ще далеко до 100 тисяч. І, мабуть, найбільша проблема є не з основним навіть ланцюгом, а з ланцюгом, який розтягується саме на масляному насосі. Він втрачає свою форму через великі міжсервісні інтервали, плюс недосконалість самого ланцюжка, самого масляного насоса. Сам масляний насос не докачує, він починає шуміти, зірочка в ньому зношена, і люди багато чули от при заведенні двигуна чути масляний насос, саме масляний насос. І, відповідно, через чіповку, через масляний насос, через якесь масляне голодання, відповідно, двигун часто давав до 100 тисяч клина. Тому отакі автомобілі, які перевіряєте і знаєте, що він в нього, можливо, чіпувався, треба дивитися, яка серія двигуна, номер, чіпувався він чи ні, відповідно розуміти, наскільки він зношений і як перевіряти, ну, саму цепь. Тож, друзі, я навіть не знав, відверто кажучи, як назвати це відео, але я думаю, це буде відео повчальне для тих, хто хоче собі придбати такий автомобіль, і для того, хто не розуміє до кінця, з якими проблемами можна зустрітися, ну, придбавши дане авто, або взагалі розглядаючи таке авто. Тож, приблизно про двигунах я вас ознайомив, з яким двигуном ми сьогодні, про який двигун ми сьогодні розмовляємо, і тепер невелика передісторія. Клієнт шукає автомобіль, зокрема BMW X3, З двигуном 2 літри, бензин. Зокрема, звичайно, розглядаємо ринок автомобілів з Сполучених Штатів Америки. І зазвичай з такими двигунами вони до нас і приїжджають. Потрібно зауважити до двигунів, що там ще зустрічалася серія, якщо не помиляюсь, B26, N20 B26. І це серія, яка була там трішки врізана по потужності, і вона була, як то кажуть, екологічніша. Ну, це, мабуть, для ринку Сполучених Штатів Америки. Але, зокрема, більше ніяких різниць не було. Отож, ми говоримо про N20 з буквочкою А двигун на X3 автомобілі. І конкретно про один випадок. Про один випадок, який трапився нам на перевірку цього тижня. Отож, продається собі автомобіль BMW X3. І він був трішки високий по ціні, він був там в районі 23 тисяч доларів, і ми його не розглядали через реально високу вартість. Клієнту десь так я йому пояснив, це задорого. Автомобіль, якщо не помиляюсь, 2015 чи 2016, здається, він року. Але цікавий він тим, порівняно з іншими автомобілями BMW X3, аналогічної ціни, вартості і комплектації. Це чорного кольору автомобіль з відносно невеликим пробігом 100-106 тисяч. І цікавий він тим, що <clears throat> це автомобіль з Європи. Це не биток, як всі ви кажете. Тобто це не автомобіль, який отримав якесь пошкодження, і основним козирем його, якби вважається те, що автомобіль не мав пошкодження. Автомобіль з Європи. Продавець заявляє про те, що автомобіль не має зовсім ніяких абсолютно підкрасів, він в ідеальному технічному стані, і він має непогану комплектацію. В ньому, здається, не було мертвих зон, там був просто парктронік перед-зад. Тканина плюс шкіра комбіновані, комбінація сидінь, і 2 літри бензин, ну, повний привід. Тобто потужніший двигун, 2, ну, 256 там, здається, у нас кобил було. І в результаті. Тобто, і це, звичайно, стало одним з вагомим чинником, чого ми розглядали цей автомобіль, тому що порівняно з ним за таку саму ціну там можна отримати трішки менший пробіг однозначно, але тут ми маємо ніяких пошкоджень, тобто так він цікавіший. Перевіривши історію автомобіля за кордоном, я не знаю, знайшов оголошення автомобіля, яким він продавався. Продавався він в Польщі. Підозру на скручення пробігу не виявлено. Це однозначно дало нам дозвіл, плюс страхових випадків також ні. Тобто це однозначно дає дозвіл на те, щоб перевіряти автомобіль.
Але, зауважте, от чим цікаве це відео, пам'ятаєте, про що ми говорили? От про двигуни, про клин, про те, що я вам розказував про двигуни. Завжди треба підходити до перевірки автомобіля з того боку, що ти маєш розуміти, які конкретно в цього автомобіля, в цього двигуна можуть бути проблеми, і на них обов'язково при перевірці треба зважати. Зважати. Тож перевірка, ми домовилися про зустріч. Приїхали оглядати автомобіль. Автомобіль насправді по кузову не має жодних підкрасів, є невеличкі косметичні нюанси, царапинки, сколи, як і в кожного автомобіля, який має якийсь пробіг. Автомобіль не новий, все гаразд. Проте найбільші нюанси виникли саме з технічної сторони і саме про двигуни. При косметичному огляді, скажімо так, технічному автомобіля я виявив, що у нас болти усі, майже усі, які я побачив по двигуну, це клапана кришка паливна, мозги, блок управління двигуна. Ці всі, що можна було оглянути зверху болти, вони всі були кручені. Це було помітно. І тут я насторожився, тому що слава N20, які вклинило до 100 тисяч через те, що в них не замінили ланц, а ще й на яких любили трішки скажімо так, ефектно пересуватися, слава цих двигунів достатньо велика. Наступні кроки були такі. Кузов ми оглянули, технічно заводиться, працює, пропусків запалювання, попаливні, комп'ютерну діагностику ми зробили, пробіг ми підтвердили. Не було. Але, оскільки я розумію, що цей двіжок міг дати клина, наступним кроком я беру, дивлюся номер двигуна на блоці. Ще раз, ми огляд на цьому етапі завершуємо. Ще раз даю запит на BMW, отримую відповідь по серійному номеру оригінального блока двигуна. Бачу, який номер блока двигуна мав бути. І так він сходиться. Тобто ви розумієте, що я веду. Я, звіряючи даний блок, відповідає заводському, тому що автомобіль може стати на реєстрацію, навіть якщо в ньому не той блок, не той двигун, замінений ремонтований блок. В цьому відповідає він заводському, і це рідний блок, окей. То я розумію, що даний блок відповідає, мабуть, його не ремонтували, мабуть, його не замінювали, скажімо так. До ремонту ми ще не можемо дійти, тому що рідний блок можна також відремонтувати.
Наступним кроком у нас було, ну, перебіг подій мав бути наступний. Я сказав, нам треба підтвердити те, що автомобіля замінював ланц. Він каже, він повністю обслужений, ланц міняли. Я кажу, надайте нам якісь документи, тому що, ну, я не можу впевнитись по діагностиці зараз, що цей ланц замінений на новий, і він насправді новий. Ні, його точно замінювали. Ми поставили до відома продавця, що наступний перебіг подій буде наступний. Ми їдемо, автомобіль оглядаємо на ямі, знімаємо захист, тому що в мене підозра на те, що цей двигун розбирали. Він весь знизу кручений, ну, зверху кручений. Якщо він ще й знизу весь кручений, дати підтвердження того, що цей двигун не ремонтували, ми не можемо. Самі розумієте, автомобіль завжди роблять на продаж. І от це один, можливо, з таких випадків. Забігаючи наперед, я вам скажу, це і був такий випадок. Отож, ми поставили до відома, що ми знімаємо захист, дивимося автомобіль по двигуну, плюс, мабуть, доведеться зробити ендоскопію, щоб подивитися, що там у нас в камері згоряння робиться. І тут продавець, мабуть, зрозумів, ну, що якби не вийде там якось інакше там якусь цю ситуацію розрулити. Він нам скидає документ з автосервісу. Я вам скидаю копію цього документа частково. Він скидає нам документ з автосервісу. І, як ви можете читати, один з пунктів, не пам'ятаю, першим, будь-яким з пунктів є такий пункт, як гільзи. Гільзи двигуна. Далі одним з пунктів є демонтаж-монтаж, а ще іншим ремонт двигуна. Продавець зрозумів, що діалог з нами продовжувати марно, тому що ми автомобіль будемо оглядати по повній програмі, і вирішив не тратити свій час, просто скинув нам документи, не зобов'язувався нічого абсолютно пояснювати. Скинув документ, все, дивіться, все, я не хочу з вами спілкуватися, закриваю наш діалог і все, крапка. Нащо було не розказувати нам, це вже інше питання. Ну, він просто скинув. І ми читаємо гільзи, ми розуміємо, що двигун ремонтували. І для тих, хто не розуміється, от на даному етапі, наприклад, для тих, хто не знає, що таке двигун N20, алюмінієвий блок і плазмове напилення, це ж таке якби, це якби під плазмою дріт такий певний напилюється. І там, якщо ви зробите ендоскопію камерою, залізете в камеру згоряння цього двигуна, ви там не знайдете стандартної такої теми, як то кажуть, як хон. Там стінки будуть такі, якби звичайні, там не буде виглядати, що там хону немає виглядати, там плазмове напилення, тому така й назва. Тому там ви не зустрінете такої речі, як хон. І ви зможете сказати, що ось, робите ендоскопію, двигуна там 50 тисяч, а хону нема. Кінець двигуну. А його там і, взагалі-то, і не має бути. З заводу.
Тому, якщо ви зустрінете там хон, це значить, що такий двигун уже гільзований і ремонтований. Що і було би в даному випадку. Проте, ну, ми отримали документ, в якому вказано, що от у нас були придбані гільзи, і цей двигун вже ремонтували. З одного боку, ви скажете, ну, Андрій, ну що ж поганого, зремонтували вже двигун, 100 тисяч, автомобіль не фарбований, непогана, мабуть, ціна, я не знаю, як там було, з торгом без. Ну, можна ж розглядати. А тут то ні. І тепер ми знову повертаємося до цього акту, ну, тобто на тої накладної, того сервіса, який власник нам скинув. І ви там бачите гільзи, ви бачите там ремонт, якісь там додаткові послуги, ще якісь речі. А скажіть, будь ласка, а де комплект, ну, самого газорозподільного механізму, тобто ланц з цими всіма, ну, так, каблучками, де маслонасос, де поршні, де шатуни, де вкладиші, де це все? Не зустріли? І я також не зустрів. Я навіть не дивлячись на весь цей список, однозначно дивлячись просто на суму за ремонт, там вона щось в районі 75, ну менше 2000 доларів, можу сказати, що цей двигун ремонт неякісний. Тому що ремонт цього двигуна по-нормальному, якщо він дав клина і там треба було гільзувати вже, я навіть не впевнений, що гільзування це нормальний варіант. Можливо, я за гільзування не можу ручатися, що це нормальний варіант. Але гільзування там однозначно треба міняти поршні, треба міняти всі кольця, шатуни, не впевнений, можливо, а ось вкладиші перекинути, масляний насос, прокладка, до речі, прокладка клапаної кришки, яка вже текла, і, мабуть, її так і поставили, або просто на герметик. Тобто ці всі речі потрібно міняти. І просто по сумі там мало вийти на 2,5-3 тисячі доларів за нормального ремонту. Це BMW, це не дешево.
Привіт! І сьогодні я вам розкажу про мрію кожного поважаючого себе беха на польських номерах.
Це BMW, це не дешевий ремонт, десь так. Тому там не можна вкластися там до 2000 доларів з роботою, демонтаж, монтаж і з запчастинами. За нормального перебігу подій, якісного ремонту, в ту ціну вкластись ну неможливо просто. Неможливо. От і все. Тому ось такий цікавий двигун, ось такий цікавий підхід, і ось так можна попасти. З одного боку, навіть якщо ви виявите, що він ремонтований, треба розуміти, як він ремонтований. А просто моє відношення до таких речей, як ремонтовано перед продажем, однозначно завжди поганий. Завжди поганий, завжди, без виключення.
Якщо ремонтований, має пройти якийсь кілометраж, пробіг, і тоді можна говорити про якість цього ремонту. А перед ремонтом, ну перед продажем ремонт однозначно з ціллю продажу це економія на чомусь. І буде економія потім на вас. А вам потім це однозначно вилізе боком. Тому відверто я навіть не знаю до кінця, як я добре назвав це відео чи не назвав. Але висновок простий. Перше, при купівлі і розгляді, ну, якщо ви розглядаєте такий автомобіль, треба розуміти, що дуже багато людей їх, ну, підвищило потужність, чіпувало. І, мабуть, та людина, яка підвищує потужність цього двигуна, розуміє, а це ж BMW, що їздити вона буде спокійно, мабуть, рідко.
На полусліках, та?
Ну а я, хлопець, то тупо машина заряджена на повністю, що ти думав?
Так ти хотів?
Так я хотів, так я мечтав, Назаре.
Ну.
Підвищення потужність, погана конструкція однозначно газорозподільного механізму, масляного насоса і ось цієї штуки з плазмовим напиленням реально, дає нам результат, що часто так трапляється, до 100 тисяч вони давали клина. Якби не важко це все було, ну, газо ГРМ поміняти з ланцюжками, з насосом, це все не важко, але ну, чому їздить та й гаразд. Висновок. Перше, при розгляді такого двигуна треба дивитися на розтяг цепі, розтяг ланцюга і зважати на те, що цей двигун любить давати клина, і розглядати його потрібно аж надто детально. Аж надто детально. Бо можна попасти на кошти і немалі. Ну, як би сказати, немалі кошти для автомобіля, які коштують, зокрема, от сьогоднішній наш пацієнт, там 20 тисяч, 3 тисячі в ремонт вкласти, це, можливо, небагато в відношенні до автомобіля. Але, ну, можна зустріти там троєчку за 15 тисяч Сполучених Штатів, яку також треба буде вкласти таку аналогічну суму. Ось вам і двигун BMW N20. Тому не потрапляйте на такі речі, перевіряйте автомобілі перед оглядом, перед тим, як ви підбираєте, шукайте автомобіль обов'язково і зважайте на речі, на хвороби так звані цього конкретного автомобіля, пацієнта, якого ви розглядаєте. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, користуйтесь послугами перевірки, підбору автомобіля. Всі інформація в описі до даного відеоматеріалу. На сьогодні це все. Бажаю вам всім миру. Ще раз вітаю з святами, які святкують 7-8 числа, різдвяними. Бажаю вам всім миру, спокою і всього самого найкращого.